Всіх вітаю на своєму каналі, рада вас бачити. Сьогодні хочу показати вам таку свою буденність, що я за кожні свої будні, чим я займаюся, а саме пересадка. Пересадка в мене займає дуже великий період часу, від маленького до великого. А саме яка пересадка? Це пересадка стартерів в більші горщики. Що таке стартер? Яка різниця між діткою, стартером і дорослою рослинкою? Дивіться, в фіалколюбів, так само, як я медик, є багато в мене в медицині термінів, так само фіалколюбів є багато термінів. Термін дітка, стартер, доросла рослинка, пасинки. І <clears throat> один такий термін і один і такий етап в фіалочках — це є стартери фіалколюбів, тих людей, які вирощують фіалочки. Що таке стартер? Яке я визначення знайшла в Гуглі. Стартер – це є молода рослина з гарно вираженою кореневою системою, яка має готова до цвітіння або вже має закладку бутонів. Отут на столі я вам показую. Це я зібрала кілька своїх стартерчиків, забрала з стелажа, з піддонів для пересадки, які вони готові. Зараз планую їх пересадити. І показати цей етап, пройти разом з вами. Для молодих, недосвідчених ще початківців фіалколюбів це буде корисно. Ну і може вже досвідчені фіалколюби глянути. Можливо, я щось роблю не так, вони мені порадять, подадуть свій досвід. І запрошую мандрувати в цей початок шляху пересадки. Пересадки я буду робити, отут вже стоять вісьмерочки. Не могла я знайти сімерки в пошуках, то я зразу вирішила, що буду пересаджувати. В мене закінчились, в мене ще є пару, але я знайшла більшу кількість вісьмерок на базарі. І зараз почну цей етап, покажу вам разом з вами це захопливе дійство. Комусь, наприклад, подобається. Воно мене заспокоює. То як творчість, як малювання картин, як створення якогось шедевру. Ти садиш і через деякий час ти бачиш плід своєї праці, появі бутонів, квітів. Мені це подобається. Я проводжу багато часу, але я не жалкую, бо це як в'язання, як вишивання, щось таке ідентичне. Воно потребує кропіткого там натхнення, але Захоплює. А зараз почнемо пересадку. Беремо горщичок, вісьмерочку, як я вам говорила. От ззаді внизу є маркировка, там пише, що це 8. Прошпарила його кип'ятком, бо він з базару вже готовий до пересадки. Створила ґрунт. Дивіться, тут є ґрунт з перлітом і пінопластовими шариками Класман, верховий торф нейтралізований. Додала певну кількість вологи, води. І як нам знати, чи достатньо її, я зжимаю кулак і подивіться, як гарно розсипається. Це свідчить, що ґрунт не переволожений і не є як болото. Це важливо, для фіалок це важливо. Насипаю певну кількість в горщик. Буду пересаджувати методом перевалки. І що я далі роблю? Беру свою рослинку, свій стартер. Я говорила, він має гарно виражену кореневу систему, це чітко видно на відео. І проминаю легенькими рухами. Воно гарно від пластикового стаканчика відходить. Забираю і ставлю чітко по центру. Так, щоб рівень був на краю до краю бортиків самого горщика, щоб точка росту не замокала, так потрібно. І чітко зберігаємо центр, тому що якщо ми посадимо отак, то тут буде розвиватися краще коренева система і сюди піде деформування листкової маси. Тому, щоб зберегти гарно сформувати розеточку, потрібно чітко-чітко по центру. І підсипаємо ґрунт. Ґрунт ми не вталовуємо, а підсипаємо. Стараємося, отут я вже підсипала, тепер, бачите, я так запхала свій палець і бачу, що тут простір, от ще є достатній. От палець запихаю, і цей простір я запихаю, засипаю з ґрунтом. Засипаю ґрунтом і не втрамбовую. Я просто злегка, злегка розрівнюю ґрунт, землю. Ґрунт є фірми Класман. Повторюся, якщо я вже говорила цю інформацію. Нейтралізований торф. Я кожному відео говорю про це, що фіалка любить торф. Він забезпечує легкість повітряну прониклість і всі умови створює для гарного росту рослинки і стимуляції бутонів і розвитку кореневої системи. Гарна коренева система, гарна листкова маса і потім майбутнє цвітіння. Це все забезпечує фіалку торфяний субстракт. В даний момент це в мене ґрунт, торф від фірми Класман. Я його полюбляю і давно ним користуюся. Є багато ґрунтів торфяних таких, які люди використовують, фіалколюби. Я іменно цю марочку використовую. А зараз, друзі, хочу показати плід своєї праці. Це сорт Шатобріон, який був мною пересаджений, стартерчик. В горшок вісьмерочку. Подивіться, як гарно вже пішли квітконоси з бутонами. Чітко видно, бачите? Як вона зацвіте, ще вам покажу, як вона пишно, гарно цвіте. Це гарний сорт. Другий так само стартерчик мій був пересаджений недавно. І подивіться, теж вже десь я бачила закладку бутончиків. Дивіться, отут. О. Подивіться, який гарний бутончик появився. Це не пройшло так багато часу, як наші старання вінчаються успіхом, появляння бутонів і готовка до цвітіння. Це, що я говорила, що наша молода дітка від такої, потім на етапі стартера і до появи вже квітів на своїй розеточці, бутонів і квітоутворення. Бувайте, друзі, рада всіх вас бачити. До наступних зустрічей. Па-па!